Ласкаво просимо до нашого огляду дитячої складної ванночки для новонароджених. Це ідеальний варіант для комфортного купання вашої малечі з народження. Давайте ознайомимося з перевагами. Ванночка має вбудований водостійкий термометр, який допомагає підтримувати оптимальну температуру води для купання. Температура відображається в реальному часі. Зливна силіконова пробка у формі зірки змінює колір із синього на білий, якщо температура води перевищує 39 градусів, що дозволяє вам завжди бути впевненими в безпеці вашої дитини. Ванночка дуже легко складається, що дозволяє зберегти простір у вашій ванній кімнаті. Не потребує багато місця. Вона максимально легка та компактна, тому ідеально підходить для поїздок та використання на дачі. Завдяки простій конструкції ванночка легко розкладається і готова до використання всього за кілька рухів. Міцні антиковзкі ніжки забезпечують стійкість ванни на будь-якій поверхні, а чотириточкова протиковзна опора гарантує стійкість без зайвих похитувань. Виготовлена із потовщеного пластику, що гарантує довговічність і надійність. Ванна не прогинається та не деформується. Заповнену водою ванночку можна без проблем перенести у потрібне місце та не боятися, що вона трісне або вода вихлюпнеться на підлогу. Зручна ергономічна подушечка забезпечує фізіологічну підтримку малюка під час купання. Вона допомагає батькам спростити процес купання і додає малюку відчуття безпеки. Подушечка легко знімається та регулюється за потреби. Використовуйте її для дітей віком від 0 до 12 місяців, а без подушечки ванночка підходить для дітей від 12 місяців до 3 років в залежності від росту дитини. Вдале рішення для класного та потрібного подарунку, який точно оцінять. Гарне пакування та найвища якість. Наша ванночка для купання – це поєднання зручності, безпеки та ергономічного дизайну, яке зробить щоденне купання вашої малечі приємним і комфортним. З A1 все тільки починається.